Який чудовий день у космічному центрі Кеннеді. Ви бачите космічний корабель «Оріон», який виходить із будівлі ONC, де ми збирали його кілька років. Настільки ж важливим кроком для нас сьогодні є розгортання та початок подорожей Artemis. Ми безмежно раді цій випробувальній програмі, яка дозволяє запустити корабель і розпочати наступні кроки, які мають відправити людей на місяць. Сестра-близнюк Аполлона, Artemis, саме так називається програма, яка поверне людство на місяць. А Оріон названий на честь одного з найбільших сузір'їв нічного неба. Це космічний корабель, на якому судилося доставити нас туди. Завдяки місіям Artemis НАСА висадить першу жінку та першу темношкіру людину на поверхню місяця. І ці місії дозволять нам досліджувати місяць більше, ніж будь-коли раніше, прокладаючи шлях для тривалого перебування на місячній орбіті. Ми тільки виводимо космічний корабель «Оріон», але він уже починає свою подорож. Насправді, ми зараз наприкінці процесу будівництва. Починаємо готуватися до польоту. Але перше, ніж Оріон зможе подорожувати до нашого найближчого небесного тіла, він спочатку повинен зробити кілька пітстопів на шляху, щоб зарядитися паливом і підготуватися до польоту. Коли ми сьогодні вийдемо звідси, ми підемо на об'єкт, який буде заправляти космічний корабель ракетним паливом. Підключимо систему переривання запуску і відправимо його для установки на ракету. Все почалося на заводі Lockheed Martin у 2015 році, коли робітники почали зварювати елементи конструкції разом. Через рік він прибув до Флориди, де тимчасово осів у оперативно-розпорядчій будівлі імені Ніла Армстронга в космічному центрі Кеннеді, НАСА. Інженери та техніки проведуть наступні 5 років, працюючи майже цілодобово, оснащуючи Оріон тисячами компонентів і супроводжуючи капсулу через кілька раундів суворих випробувань, поки команди готують її до польоту навколо місяця. Однак першим кроком є прибуття модулю екіпажу. Насправді це просто зварний каркас. Коли він прибуде сюди, ми встановимо його в кріплення зліва від мене, так званий інструмент для пташиної клітки, і ми використовуємо це кріплення для розміщення і фіксації всіх механічно прикріплених основних і допоміжних конструкцій для модулю екіпажу. Частина цього включає в себе тепловий екран, який захищає модуль екіпажу, коли він з вражаючою швидкістю проноситься крізь атмосферу Землі, повертаючись додому.
Технічні фахівці Lockheed прикріплюють елементи теплозахисного екрану до основної конструкції. Прямо тут, в операційній. Вони роблять те ж саме для кришки переднього відсіку модуля екіпажу. І в основному це охоплює передній відсік модулю екіпажу. Так що як тільки ми повертаємось в атмосферу, він скидається і вся система посадки, тобто парашути, розкриваються і уповільнюють модуль екіпажу так, що коли він приземлить в океан, він рухається зі швидкістю всього кілька кілометрів на годину. Коли всі основні та допоміжні конструкції приєднані, модуль екіпажу тестується, щоб дізнатися, як все працює. Оріон знаходиться під тиском, тестуючи зварні шви, щоб гарантувати, що вони витримають належне навантаження. Після цього проводиться оцінка цих зварних швів, щоб перевірити наявність будь-яких пустот або тріщин. Як тільки конструкція буде визнана досить міцною, модуль екіпажу переміщається всього на кілька метрів у чисту кімнату ONC. Ми переносимо цю конструкцію в нашу чисту кімнату, яку ви бачите позаду мене, тому що нам потрібно почати інтегрувати рухову установку і елементи підсистем екологічного контролю та життєзабезпечення. Такі системи вимагають більшої стерильності. Коли все це буде зроблено, модуль екіпажу знов відправиться на станцію інтеграції. Там інтегруються всі електричні системи, включаючи джгути проводів і блоки авіоніки, які керують навігацією, зв'язком і підсистемами живлення модулю екіпажу. Далі настав час привести космічний корабель до життя. Ми включаємо його, а потім запускаємо цілу серію функціональних тестів, щоб переконатися, що всі підсистеми, які ми інтегрували до того моменту, функціонують належним чином. Але модуль екіпажу не єдине, з чого складається космічний корабель «Оріон». Весь персонал, робота, компоненти, які були використані для цього транспортного засобу, це просто дивовижний подвиг. Команди також тісно співпрацюють з Європейським космічним агентством для створення сервісного модуля, елемента, який буде рухати Оріон під час його подорожі навколо місяця. Після того, як він прибуде з Бремена, Німеччина, Lockheed почне інтегрувати обидва. Процес виробництва службового модулю і модулю екіпажу дуже схожі. Ми будуємо його структурно, інтегруємо систему руху та інших рідинних систем, а потім ми інтегруємо його електрично, живимо і проводимо функціональні тести на ньому.
І коли у нас є повний сервісний модуль та повний модуль екіпажу, ми складаємо їх разом. Отримуємо те, що називається модулем обслуговування екіпажу для Artemis-1. Згідно з програмою Artemis, NASA планує не тільки повернутися на місяць, а й використати його як сходинку, щоб піти далі, ніж будь-яка людина коли-небудь – Марс. Для досягнення мети знадобляться зусилля тисяч людей зі всього світу. Якщо взяти до уваги всіх людей у космічному центрі Джонсона, Центрі космічних польотів імені Маршала і всьому агентстві, СЛС, Оріон, Європейському сервісному модулі, Боїнг, Lockheed Martin та інші команди, ми побачимо, як усе це об'єднується під час запуску, коли ми відправимо його на місяць. Це буде справді дивовижно. Побудувати космічний корабель, призначений для дослідження глибокого космосу з нуля, непросте завдання. І той факт, що ці команди змогли об'єднатися і зробити це в розпал глобальної пандемії, є дивовижно. Це насправді є заслугою робочої сили. Якщо подумати про те, через що ми пройшли за роки, коли вони збирали все це разом, і, зокрема, подумати про середовище, з якими мала справу ця команда, ми мали справу з ковід і просили людей виходити на роботу щодня і закінчувати роботу над цим космічним кораблем, щоб ми могли продовжувати цю місію. І ми готові, хоча й дуже схвильовані. І справді, це лише початок шляху Оріону до майданчика. Це трохи важко представити словами. І коли ви думаєте про те, що ми знаходимося в першому потоці того, що буде нашою національною програмою дослідження глибокого космосу, це справді вражає. І це дійсно говорить про те, чому ми всі робимо те, що ми робимо. У дитинстві я ніколи не думав, що буду частиною чогось подібного сьогодні. Тепер, як батько двох дівчаток, я можу розповісти їм, що я роблю, і мати можливість одного разу спостерігати, як перша жінка стоїть на місяці. Особливо мене це вражає. Коли космічний корабель «Оріон» відправиться з O&C, його наступною зупинкою стане завод MPPF, де команда NASA, Exploiting Group Systems та корпорація Jacobs переходять до наступних етапів. Заправка паливом і обслуговування космічного корабля. У нас попереду кілька місяців напруженої, але корисної роботи, щоб дістатися до запуску. Але це все, це наш рік, це наш час і це те, над чим люди так важко працювали. Тепер ми збираємось продовжити обробку, перевірити цю штуку та заправити паливом, встановити на ній двигун, систему переривання запуску. Після завершення заправки паливом, модулю екіпажу та службового модулю Оріона, космічний корабель переміщується для встановлення системи припинення запуску.
Ми щойно завершили заправку космічного корабля паливом і перемістили його на об'єкт LASF для встановлення системи переривання запуску. Ще в липні 2019 року команди завершили головне льотне випробування, щоб підтвердити, що система припинення запуску працює належним чином. Після досягнення висоти близько 8 кілометрів, де тестовий космічний корабель
Піддався аварійним навантаженням, які можуть бути при зльоті.
працювала послідовна система переривання. За мілісекунди спрацював двигун переривання, щоб витягнути модуль екіпажу в безпечне місце. Двигун управління положенням перевернув капсулу в належну орієнтацію, і двигун відхилення спрацював, щоб відпустити модуль екіпажу для приземлення в Атлантичному океані. Щодня я відчуваю честь, що можу працювати над цим. Ця ракета абсолютно дивовижна. Космічний корабель буде розміщено на ракеті Space Launch System, найпотужнішій ракеті, яку коли-небудь бачив світ.